Гі де Мопассан. Самотність. Ми щойно весело пообідали в чоловічій компанії. Один із гостей, старий мій приятель, сказав мені: «Давай пройдемося пішки Єлисейськими полями». І ми пішли повільним кроком довгим проспектом, під деревами з ледь опущеним листям. Навколо ні звуку, тільки звичний і невтомний гул Парижа. Свіжий вітерець обвіював обличчя. По чорному небу золотим пилом розсипались міріади зірок. Мій супутник заговорив: «Сам не знаю чому тут мені вночі дихати вільніше, ніж будь-де, і легше думати. У мене тут бувають хвилини такого осяяння, коли здається, що ось-ось проникнеш у божественну таємницю світобудови. А потім просвіт зникає, і все закінчується. Часом повз нас, ховаючись під деревами, ковзали тіні. Ми проходили повз лави, де двоє, сидячи поруч, зливалися в одну чорну пляму. Мій приятель заговорив: «Бідолашні люди, вони вселяють мені не огиду, а безмірну жалість. З усіх згадок людського буття я розгадав одну: найбільше страждаємо ми в житті від вічної самотності. І всі наші вчинки, всі старання спрямовані на те, щоб тікати від нього. І вони, ці коханці, що притулились на лавах просто неба, подібно до нас, подібно до всіх живих істот, прагнуть хоча б на мить не почуватися самотніми. Але вони, як і ми, завжди були і будуть самотніми. Деякі відчувають це сильніше, а інші слабше. Ось і вся різниця. З деяких пір мене мучить жорстока свідомість страшної самотності, в якій я живу, і від якої немає, ти чуєш, немає порятунку. Що би ми не робили, якими б не були пристрасними пориви наших сердець, заклик губ і запах обіймів, ми завжди самотні. Я вмовив тебе піти прогулятись, щоб не повертатися додому, бо мені тепер нестерпно безлюддя мого житла. Але чого досяг? Я говорю, ти слухаєш, і обидва ми самотні, ми поруч, але ми самотні. Чи ти це розумієш? Блажений, злиденний дух сказано в Писанні. Їм здається, що вони щасливі. Їм не зрозуміла наша самотня туга.
Вони не бредуть по життю, як я, не знаючи іншої близькості, крім швидкоплинних зустрічей, не знаючи іншої радості, крім сумнівного задоволення, що саме я побачив, зрозумів, розгадав і вистраждав свідомість нашої непоправної і вічної роз'єднаності. По-твоєму, у мене з головою не все гаразд. Вислухай мене. З тих пір, як мені стало зрозуміло, наскільки я самотній, мені здається, ніби день у день я все глибше спускаюсь в похмуре підземелля. Стін його я не можу намацати, кінця його я не бачу, та й немає в ньому, можливо, кінця. Я йду, і ніхто не йде разом зі мною, поряд зі мною. Один, без супутників, я роблю цей похмурий шлях. Це підземелля – життя. Часом мені чуються голоси, крики, шум. Я навпомацки пробираюся назустріч невиразним звукам. Але я не знаю, звідки вони долинають. Я нікого не зустрічаю, ніхто в темряві не простягає мені руки. Чи ти мене розумієш? Бували часом люди, які вгадували ці нестерпні муки. Мюсе вигукнув. Хтось кличе мене, шепоче понуро, хтось увійшов. Моя келія порожня. Ні, нікого, це опівніч пробило. О самотність, о злидні. Але в нього це був лише випадковий здогад, а не тверда впевненість, як у мене. Він був поет, він населяв життя видінням та мріями. Він ніколи не був по-справжньому самотнім. Ось я самотній. Недарма Густав Флобер, один із найвидатніших нещасливців у світі, бо він був одним із найвидатніших ясновидців, написав жінці другу такі безнадійні рядки. Усі ми живемо в пустелі, ніхто нікого не розуміє. Так, ніхто нікого не розуміє, що люди ні уявляли, ні говорили, ні намагались зробити. Адже не знає земля, що діється там на зірках, вогняним зерном розметаних так далеко, що до нас доходить сяйво лише небагатьох з них, а незліченні полчища інших розгублені в безмежності, і таких близьких між собою, що, можливо, вони становлять єдине ціле.
молекули одного тіла. Так от, людина стільки ж знає про те, що діється в іншої людини. Ми далі один від одного, ніж зірки небесні, а головне, більше роз'єднані, тому що думка незбагненна. Але це катування постійно стикатися з тими, кого ми не можемо зрозуміти, і любимо ми так, наче нас прикували поряд до однієї стіни. І ми простягаємо один до одного руки, але з'єднатися не можемо. Болісна потреба повного злиття нудить нас, але всі зусилля наші марні, пориви марні, визнання безплідні, обійми безсилі, ласки марні. Прагнучи злитись воєдино, ми прямуємо один до одного і лише забуття один одного. Найсильніше відчуваю я самотність, коли розкриваю серце другу, бо непереборність перепони стає мені тоді ще виднішою. Ось він тут, переді мною, дивиться на мене ясним поглядом, але душа, прихована за цим поглядом, недоступна мені. Він слухає мене. А що він думає? Так, що він думає? Розумієш, як це страшно? Що якщо він мене ненавидить, чи зневажає, чи знущається з мене? Він обмірковує мої слова, засуджує мене, засуджує, вирішує, що я обмежений чи дурний. Як дізнатись, що він думає? Як дізнатися, чи він любить мене, так само, як я люблю його? Якими думками сповнена ця кругла, як куля, голова? Яка небезпечна таємниця, невідома думка іншої людини, прихована і вільна думка, яку ми не можемо ні впізнати, ні спрямувати, ні підкорити, ні побороти. А сам я, скільки не намагався віддатися весь, повністю відчинити навстіж двері моєї душі, я не можу відкритись до кінця. Десь у глибині, у самій глибині залишається та схованка мого «я», куди немає доступу нікому. Нікому не дано знайти її, проникнути в неї, бо ніхто не схожий на мене, ніхто нікого не розуміє. А ти розумієш мене хоч зараз? Ні. Ти вважаєш, що я не в своєму розумі. Ти спостерігаєш мене збоку, побоюєшся мене. Ти думаєш, що це з ним сьогодні? Але колись, колись ти спіткаєш, розгадаєш до кінця мою жахливу, витончену муку. Прийди і скажи тільки, я розумію тебе, і ти зробиш мене щасливим хоча б на мить.
Жінки особливо змушують мене відчувати самотність. Горе мені, горе. Скільки я вистраждав через них, тому що вони частіше і більше, ніж чоловіки, створювали мені ілюзію, ніби я не самотній. Коли приходить любов, душа ніби розширюється, сповнюється неземним блаженством. А знаєш чому? Знаєш, чому це відчуття величезного щастя? Тільки тому, що ми уявляємо, ніби прийшов кінець самотності. Ми думаємо, що більше не будемо занедбані, загублені у світі. Яка помилка? Ще сильніше, ніж нас, ніж наші самотні серця, мучить вічна жадоба любові жінки. Жінки – це великий обман мрій. Ти сам переживаєш чудові часи біля цих довгоочікуваних спутниць з чарівним поглядом. Яка маячня туманить наш розум, яка самоспокуса захоплює нас. Чи не так? Так і здається, що зараз, зараз ми з нею будемо одне. Але ця хвилина не настане ніколи. І після довгих тижнів очікувань, надій, оманливих насолод приходить день, коли я залишаюся ще одинокіший, ніж раніше. З кожним поцілунком, з кожними обіймами це відчуття зростає. І як це боляче, як жахливо. Адже ж писав один поет Сюлі Прюдом: «О трепет ласок людських, як жалюгідна твоя доля, безпорадному коханню безслідна спроба досягти злиття душ у сплетення наших тіл». А потім прощавай, все скінчено, і вже важко упізнати ту жінку, яка була для вас усім у якусь пору нашого життя, і в чий потаємний і, без сумніву, вульгарний внутрішній світ нам так і не вдалося зазирнути. Навіть у хвилини таємничого злиття двох істот, повного змішання почуттів і бажань, коли я, здавалося, проникав до самих надр її душі. Одне слово, маленьке слівце показувало мені, як я помилявся. І, мов блискавка в темряві, висвітлювала безодню, що сяє між нами. І все-таки найкраща втіха на землі – провести вечір біля коханої жінки, нічого не кажучи і відчуваючи себе майже щасливим від однієї її присутності.
Ми не вимагаємо більшого, бо повне злиття двох людських істот неможливе. Я тепер закрився в собі і не говорю вже нікому, у що вірю, що думаю, що люблю. Знаючи, що я приречений на жорстоку самотність. Я дивлюсь на навколишній світ і ніколи не висловлюю свого судження. Яка мені справа до людських думок, чвар, задоволень, вірувань? Я нічим не можу поділитися з іншими та охолодився до всього. Мій внутрішній незримий світ для всіх недоступний. На звичайні запитання я відповідаю загальними фразами та усмішкою, яка каже так, коли я не маю охоти витрачати слова. Ти мене зрозумів? Ми пройшли весь довгий шлях до Тріумфальної арки та площі Зірки. Потім повернули до площі Згоди, бо викладав він усе це дуже повільно і говорив ще багато іншого, чого я вже і не запам'ятав. Раптом він зупинився і вказав рукою на високий гранітний обеліск. «Дивись, усі ми подібні до цього каменю», – промовив мій приятель. І пішов, не додавши жодного слова. Чи був він п'яний, чи був він безумець? Гі де Мопассан. Самотність. Гі де Мопассан. Перший вихід. Весь тиждень пан Патісо погано працював у міністерстві. Він мріяв про прогулянку, намічену наступної неділі, і його раптом страшенно потягло у поля. Йому захотілося розчулитись, дивлячись на дерева. Ним опанувала туга за сільським ідеалом, що нудить навесні парижан. В суботу він ліг рано і встав на світанку. Його вікно виходило на подвір'я, вузьке і темне, схоже на димар, звідки постійно виходили смердючі запахи бідних квартир. Він підняв очі на квадратик неба між дахами, на клаптик синяви, уже залитий сонцем і без перестанку прорізаний швидким польотом ластівок. Звідти, мабуть, видно, подумав він, зелень лісистих пагорбів, безмежні простори. І йому пристрасно захотілось поринути у лісову прохолоду. Він з поспіхом одягнувся, взув свої жахливі черевики і довго зашнуровував гетри, з якими не навчився поводитись. Потім звалив на спину мішок з м'ясом, сиром, пляшечками вина. Від походу, мабуть, з'явиться вовчий апетит. І вийшов із палкою в руках. Він відразу взяв бадьорий, розмірений крок, як у стрільців, подумав він, і почав насвистувати веселі мелодії, від яких хода ще легшала.
Перехожі оберталися на нього. Якийсь собака гавкав, кучер проїжджав повз, крикнув йому: «Доброї дороги, пане Дюмоле!» Примітка. Приспів з однієї французької пісеньки. Але це анітрохи не бентежило Патісо, він ішов, не обертаючись, прискорюючи крок, і молодецьки крутив палицею. Місто радісно прокидалось у теплі і сяйві прекрасного весняного дня. Прямуючи до Сени, щоб сісти на пароплав і їхати в Сен-Клу, Патісо пройшов вулицею Шосе Денталь, бульваром, вулицею Руаль, збуджуючи здивування перехожих і порівнюючи себе з Аасфером. Але коли він переходив на інший тротуар, залізні підкови його черевиків ковзнули по камінню, і він тяжко звалився на бруківку, гримаючи за плечима мішком. Перехожі підняли пана Патісо, і він уже повільніше дійшов до Сени, де почав чекати пароплава. Він побачив його далеко-далеко під мостами. Пароплав спочатку зовсім крихітний, швидко збільшувався, ставав все більше, приймаючи в уяві Патісо розміри океанського пароплава, на якому він вирушить у далеке плавання, перепливе моря, побачить невідомі народи, небезпечні речі. Пароходик причалив, і Патісо зійшов на нього. Там уже сиділи люди, роздягнені по-святковому, в яскравих вбраннях зі строкатими стрічками на капелюхах. Патісо пройшов на ніс і зупинився там, розставивши ноги, зображаючи собою моряка, якому довелося чимало поплавати. Але, побоюючись похитування пароплава, він для збереження рівноваги спирався на ціпок. Після станції Пуан-дюжур річка розширювалась, спокійно струменіла під сліпучим сонцем. Опинившись на набережні, він відразу ж розгорнув штабну карту, щоб не допустити помилок. Все, втім, було зрозуміло. Ось цією дорогою він дійде до Сіль, потім зверне ліворуч, візьме трохи праворуч і потрапить у Версаль, де перед обідом огляне парк. Дорога йшла вгору. Патісо пихкав, знемагаючи під вагою мішка. Гетри нестерпно жали ногу, і він тягнув у пилюці величезні черевики, важкі, як ядра. Раптом він зупинився із жестом розпачу. Похапцем він забув удома далекоглядну трубу. А ось і ліс. І тут, незважаючи на страшну спеку, на піт, що струменів по обличчю, на тягар усієї збруї, на мішок, що бив по спині, Патісо побіг. Точніше, затрусив до зелені, злегка підскакуючи, як старий запалений кінь.
Він увійшов у тінь, у чудову прохолоду і зворушився, побачивши безліч квіток – жовтих, червоних, блакитних, фіолетових, крихітних та ніжних, що сиділи на довгих стеблах і квітучих уздовж канав. Комахи всіх кольорів і форм, присадкуватих, витягнутих, надзвичайних за своєю будовою, страшних і мікроскопічних чудовиськ підіймалися по билинках, що гнулися під їх вагою. І Патісо широко захопився світобудовою, але він зовсім вибився з сил і сів на траву. Тут він відчув голод, але так і остовпів, зазирнувши в мішок. Одна із пляшок розбилась, очевидно, при його падінні, і вино, затримане клейонкою, перетворило всю провізію на якийсь винний суп. Все ж він з'їв один шматок м'яса, ретельно обтерши його, потім скибку шинки і кілька шматочків хліба, і вгамував спрагу прокислим бордо, рожева пінка якого була так неприємна на вигляд. Відпочивши годину-другу, він ще раз глянув на карту і подався далі. Через деякий час він опинився на перехресті, якого ніяк не очікував. Він глянув на сонце, спробував зорієнтуватись, заглибився в роздуми, розглядаючи рисочки, що перехрещувались, якими на папері зображалися дороги. І незабаром він прийшов до висновку, що він збився шляху. Перед ним відкривалася чудова алея. Крізь її негусте листя просочувались краплі сонячного світла і, падаючи на землю, освітлювали приховані в траві білі ромашки. Алея була нескінченно довга, порожня та тиха. Великий самотній джміль літав нею. Часом він опускався на квітку, що згиналась під ним, і відразу ж відлітав, щоб сісти трохи далі. Його велике тіло, немов із коричневого оксамиту в жовтих смужках, підтримували прозорі, непропорційні до його великого тіла крихітні крильця. Патісо стежив за ним із глибоким інтересом, як раптом щось не заворушилося у нього під ногами. Спочатку він злякався і відстрибнув убік, але потім обережно нахилився і побачив жабу. Вона була завбільшки з горіх і робила величезні стрибки. Він нахилився, щоб зловити її, але вона вислизнула з рук. З нескінченними обережностями він поповз за нею на колінах, і мішок за його спиною здавався величезним щитом, як у великої черепахи.
Діставшись до місця, де зупинилася жаба, він націлився, викинув уперед обидві руки, тицьнув носом у траву і став з двома жменями землі в руках, але без жаби. І скільки він не шукав, знайти її вже не міг. Підвівшись на ноги, він побачив вдалині двох людей, які прямували до нього, роблячи якісь знаки. Жінка махала парасолькою, чоловік в одному жилеті, ніс сюртук на руці. Нарешті жінка почала бігти і кричати: «Пане, пане!» Він обтер лоба і відгукнувся: «Пані? Пане, ми заблукали, зовсім заблукали». Йому було соромно зізнатися в тому ж самому, і він солодко заявив: «Пані, ви на дорозі у Версаль». «Як? Як на дорозі у Версаль? Але ж ми їдемо в Рюель». Він зніяковів, проте відповів з апломбом: «Я зараз точно покажу по штабній карті, що ви на дорозі у Версаль». Підійшов чоловік, вигляд у нього був розгублений і пригнічений. Дружина молоденька, гарненька, енергійна брюнетка, накинулась на нього. «Підійди-но, подивись, що ти наробив, ми біля Версаля». Бідолаха чоловік, здавалося, був у розпачі. «Але, люба, ти ж сама», – почав він. Але вона не дала йому домовити і почала дорікати йому всім їхнім життям, починаючи з самого весілля до теперішньої хвилини. А він кидав похмурі погляди на ліс, ніби хотів розглянути саму його хащу, і час від часу, немов втрачаючи розум, спускав пронизливий крик, щось схоже на тії. Це, мабуть, нітрохи не дивувало дружину, але приводило Патісо повне здивування. Раптом молода жінка з усмішкою звернулась до чиновника. «Чи не дозволите ви нам, пане, приєднатися до вас? А то ми знову заблукаємо і ще заночуємо в лісі». Він не міг відмовити і вклонився з тривогою в серці, не знаючи, куди їх поведе. Вони йшли довго, і жінка продовжувала кричати, закидати за адресою чоловіка, який нічого не відповідав, а все голосніше і голосніше завивав. «Чому ви так кричите?» Той зі сльозами на очах відповів: «Кличу мою бідну собаку, вона втекла».
Як, у вас втекла собака? Так, вона виросла у Парижі і ніколи не була за містом. А як побачила зелень, так зраділа, що почала скакати, мов шалена. Вона помчала в ліс і не повернулась. Скільки я її уже не кличу. Тепер вона там здохне з голоду. Ті-ї. Дружина знизала плечима. Такі дурні, як ти, не повинні тримати собак. Раптом він зупинився, обмацуючи себе руками. Вона глянула на нього. Що ще таке? Я забув, що несу сюртук у руках, і випустив гаманець, а в ньому гроші. Цього разу вона мало не задихнулася від злості. Ах, так? Іди і шукай його. Добре, люба, а де я зустрінуся з вами? У Версалі, хоробро заявив Патісо. Він чув, що там є готель «Резервуар», і назвав його. Чоловік повернув назад і, нахилившись, неспокійно оглядаючи землю, пішов, щохвилини кричачи: «Ті-ї!». Він повільно зникав, допоки морок, що згущався, не поглинув його повністю. Але голос десь дуже далеко продовжував жалібно вигукувати свої тії. Все пронизливіше у міру того, як темніла ніч і згасала надія. Опинившись у цю важку вечірню годину під густою покровою дерев наодинці з незнайомкою, гарненькою жінкою, що спиралася на його руку, Патісо був приємно схвильований. Вперше за все своє егоїстичне життя він почав оглядати красу і поезію любові, насолоду самозабуття, участь навколишньої природи у наших ласках. Він шукав люб'язні слова, але не знаходив їх. Тим часом з'явилася дорога, праворуч з'явилися будинки, а назустріч їм ішов перехожий. Патісо з трепетом запитав його, що це за місцевість. Буживаль. Як Буживаль? Ви впевнені? Та ще пак, я тутешній. Жінка сміялася, як божевільна. При думці про чоловіка, що заблукав, вона реготала ще більше. Пообідали на березі річки у сільському шинку. Вона була чарівна, жвава, розповідала безліч смішних історій, які починали крутити голову її сусідові.
Потім, виходячи, раптом вона вигукнула: «Ах, я мало не забула, у мене немає жодного су, адже чоловік загубив гаманець». Патісо заметушився, витягнув гаманець, охоче позичив їй скільки потрібно, і вийняв луїдор, вважаючи, що запропонувати менше просто незручно. Вона мовчки простягнула руку, взяла гроші, стримано промовила «мерсі», посміхнулась, кокетливо зав'язала капелюшка перед дзеркалом, не дозволила себе проводжати, бо тепер вона знає, куди йти, і нарешті зникла, мов птах. Похмурий Патісо подумки підраховував денні витрати. Наступного дня у нього так розболілася голова, що він не пішов до міністерства. Гі де Мопассан. Перший вихід.